Відповідь, якщо ви зайшли на це відео, щоб зрозуміти, як адаптувати склопідйомник на Renault Scenic, Renault Megane, і ви сподівалися, що ви тут отримаєте відповідь, ви цього тут не отримаєте. Як воно це сталося? Незрозуміло. Так, Renault Сценік 2. У нас є модуль склопідйомника. Є отакі новенькі модулі склопідйомника. Але ми всі знаємо, що Renault полюбляє погано працювати зі склопідйомниками. Або склопідйомники погано працювати з Renault. Тому зараз покажу, що в них не так. Так, під'єднаний склопідйомник новенький, я ще його не тестував. Два вже протестоване, у кожного така проблема. Подивимось, чи є у цього така. Опускаємо на низ. Бачите, не працює. Він наверх опускається. Як вирішити цю проблему, не знаю. Це просто у мене проходило на водійській стороні само по собі. Так, піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Хоп. О, ні, тут добре. Тут і піднімається, і опускається до самого верху. О, не до самого верху, бачите, який зазорчик є. Пробуємо автоматичний режим. Автоматичний режим працює і не доходить, бачите, 5 мм. Але то ще добре 5 мм, бо тут на минулому було взагалі, воно піднімалось ось так. Отже, як я методом тику знайшов рішення цієї проблеми. Піднімаємо догори. І ще раз, о, до повної гори. Тепер починаємо гратися. Трошки вниз і вверх. Трошки ще нижче і вверх. Коли вверху, натискаю ще вверх на 5 секунд, тримаю, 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 відпускаю. Трошки вниз і вверх. Бачите вже, наскільки воно не закривається. Знову до самого верху. Знову натискаю, тримаю 5 секунд, тримаю, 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 тримаю. Відпускаю. Поїхали донизу і вверх. Не доходить. Знов трошки пограюсь отак от. Технологію, якщо випрацювати якусь чітку, можна було б зрозуміти. А так трошки вверху погрався, опустив донизу і не доїхала. І отак ще разочок зробимо. Переставив його на передню частину. У нас тут взагалі все чітко.
Ага. Автоматичний режим чомусь не працює догори. Зараз відкалібруємо. Вниз є. О, і вверх є. Та просто відкалібрувати потрібно було. Тут закривається чітко. А от задні дверцятою щось треба повозитися. Як його зробити? От я взяв ще один новенький. На передніх дверцятах він також добре працює. Давайте його ставимо сюди, подивимося, як запрацює зараз тут він. Двигун вже такий гарячий, що капець, награвся ним. Так, поїхали вниз. Не працює, як завжди, працює вверх, як вниз. Так, є максималка. Тепер доверху, поїхали. Хоп, і не доїхала. От на передніх дверцятах працює все чітко, на задніх треба калібрувати. І як це зробити? О, поїхав назад. Диви, просто, от як я й казав, це ж Renault. Тут з склопідйомниками ціла історія. Просто поклацав, поклацав, все, тепер дивіться, вниз натискаю, і воно їде вниз. Вверх натискаю, і воно їде вверх. Навіть до кінця. Угу. І чомусь опустилось само донизу. А, ну норм. Так, поїхали вниз, натискаючи вниз. Поїхали вверх, натискаючи вверх. І до кінця. І вернув. Що це таке? Воно повернулося. Так, ще раз вниз. Доїхали вверх. До кінця. Все? До кінця доїхало і не повернулось. І ще раз вниз. Чик. Вверх. Ага, бачите, що робить. Бачите, що воно робить. Якщо у нас в автоматичний режим вверх не працює. Натискаємо вверх, тримаємо. Зараз адаптуємо під автопідйом. Так, автоспуск є. Автопідйом є. Є рука. До кінця дійшло. Все. Адаптували. От бачите, оцей малесенький зазорчик, який у нас тут залишається. Його треба адаптувати якось. Відповідь, якщо ви зайшли на це відео, щоб зрозуміти, як адаптувати склопідйомник на Renault Scenic, Renault Megane, і ви сподівалися, що ви тут отримаєте відповідь, ви цього тут не отримаєте. Як воно це сталося? Незрозуміло. Єдине, що я можу сказати, як я логічно дійшов до того, щоб якось його адаптувати. Отже, у нас є модуль, який думає, як підняти склопідйомник. Ми піднімаємо. Тобто Трошки опустили. Все, поїхали. Значить, так, модуль знає, вверх він поїхав. Ще отак, модуль знає, вверх він поїхав. Ми даємо йому зрозуміти, що він їде до верху. І так до самого кінця. Доки не упремось. Коли уперлися, піднімаємо вверх ще, а воно не їде. І модуль розуміє, що він не може поїхати далі. Значить, то є верхня точка. Якщо він їде далі, то верхньої точки ще нема. І оце 5 мм треба дотягнути до кінця. От яким чином воно там це все це придумає, я не знаю. Ну, давайте перевіримо. Автомат донизу. Чик, є. Автомат доверху. Чик. До кінця. Є. Все, працює. Отже, це ціла епопея. Будемо заказувати, будемо замовляти ці модулі і надалі, але з деяким таким оговоркою, обмовкою, що потрібно його адаптувати. На передніх дверцятах проблем нема. От він стоїть у мене інший тут, автомат працює донизу, автомат працює доверху і до самого кінця. Чітко, все. Тут нема зовсім ніяких питань по передніх дверцятах. Все, отакий відосик був. Ну, розумієте, що. Угу. Розумієте, що Renault – це такий автомобіль, який зі склопідйомниками вас вижарить по повній програмі. Будьте в цьому впевнені. Пока. Ну і ще, якщо коротко, як теорія, яка в принципі ще потребує підтвердження, у склопідйомників іноді відсутня функція, коли ви скидуєте акумулятор, знаєте, скло так пжик, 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 отак всього може працювати. Вам треба звичайну адаптацію зробити донизу, натиснути 5 секунд, доверху натиснути 5 секунд. І все, воно працює. От оцієї функції у деяких нових, особливо китайських модулів немає. Вам треба зімітувати цю функцію, коли по 5 см воно піднімається, опускається. І все запрацює. Можливо, а можливо і ні.